Вітаю! З вами Юлія Міхневич. І сьогодні ми спробуємо практику, в якій створимо свій безпечний простір. Коли накопичується дуже багато стресу, болю, коли нема можливості зробити видих і від цього всього відійти хоча б на кілька хвилин, це дуже шкодить нашому і фізичному, і психічному стану. Але є хороша новина. Наш мозок влаштований таким чином, що для нього неважливо, є щось насправді, як ми називаємо в реальності, чи це щось є просто в нашій уяві. Він реагує однаково. Саме цим можна пояснити реакції нашого тіла, коли ми думаємо про соковите кисле яблуко або лимон. Тіло реагує виділенням слини. Або ж інші фактори, які ми з легкістю можемо уявити і отримати реакцію тіла. Тому в даному випадку це грає нам на руку. І зараз через медитацію у своїй уяві ми створимо свій безпечний простір, в який при потребі ми будемо заходити, коли потрібно і наскільки потрібно, щоб отримати ту саму перезарядку, щоб хоча б на кілька хвилин розслабитися і фізично, і емоційно, і психічно. Отже, починаємо практику. Займіть зручну позицію, сидячи. Заплющіть очі і починайте спокійно, глибоко дихати. Вся увага на дихання. Вдих і видих. І знову вдих і видих. З кожним видихом тіло розслабляється все більше і більше.
Вдих і видих. А тепер в своїй уяві створіть двері. Просто перед собою двері. Подивіться на них, які вони, якого кольору, які деталі. Ці двері просто в просторі. Уявно наблизьтесь до цих дверей. Саме за цими дверима ми і створимо наш безпечний простір. Відкрийте двері і подивіться, в яке місце ви можете зараз зайти. Яке місце намалювала ваша уява? Що для вас є безпечним? Можливо, це природа чи якесь приміщення. Пройдіть через ці двері і роздивіться, що це за місце, з яким ваша підсвідомість асоціює безпеку. Ви можете зараз в це місце додати ті елементи, які хочеться вам там бачити. Те, що створить затишок, те, що прикрасить, те, що буде піднімати настрій. Це ваш простір безпеки, і ви тут можете робити що завгодно. Додайте сюди ті елементи, яких вам не вистачає.
Це місце щось на зразок паралельного всесвіту. Тут спокійно, тут безпечно. Тут є лише ви і більше нікого. Це місце належить тільки вам. Можете проявити тут якесь крісло-качалку, чи, можливо, гамак, гойдалку, щось, на чому ви можете сидіти або лежати. Додайте ще щось, чого бракує. Сядьте або ляжте уявно там, де вам хочеться. Це місце – це місце вашої сили і вашого зцілення. Відпустіть весь негатив, всю біль, яка накопичилася, всі страхи і стреси через своє тіло відпустіть в землю. Вона трансформує їх. Відпускайте все, щоб нічого не залишалося. Земля в цьому місці трансформує весь негатив і повертає вам його у вигляді ресурсу, у вигляді сили. Робіть цей обмін. Допомагайте собі диханням. Видихайте негатив вниз в землю і вдихаєте із землі силу, ресурси, впевненість, стійкість, спокій, гармонію. І ще раз видихаємо весь негатив і вдихаємо все, що зараз нам потрібно. Спостерігайте, як реагує тіло.
Тут безпечно, тут є лише ви і можливість перезагрузитися, скинути зайве, відновитися, наповнитися. Ви можете приходити в цей простір, коли потрібно і наскільки потрібно. В будь-яку мить візуалізували двері і пройшли через них. Побули в цьому просторі стільки, скільки необхідно. А далі повертаєтеся вже в зовсім іншому стані назад в реальність. Подякуйте цьому місцю, змінюйте його кожен раз так, як вам буде хотітися. І проходьте назад через двері, зачинивши їх, щоб у ваш простір ніхто і ніколи не міг зайти. Робіть вдих, видих і повертайтеся в тут і зараз, в зовсім іншому стані. Тепер у вас є свій безпечний простір. Користуйтеся ним.